Як ти ставишся до фастфуду?
Ну, чесно кажучи, не дуже. Я все ж таки прихильниця здорового харчування.
Ну, якщо я скажу, що фастфуд може бути здоровим, ма?
Фастфуд здорово? Таке хіба можливо?
Ще й не таке можливо, друзі. Буває, що люди, котрі двічі через війну втратили свій бізнес, безстрашно починають його втретє, як от наші наступні герої з Бучі.
Ця невеличка будівля поруч зі жвавим шосе у Бучі – новий ресторан швидкого та корисного харчування «Завертай», який відкрила родина переселенців з Луганщини. Це вже третій бізнес Олексія та Ірини Гончарових. Перші два зруйнувала війна, спочатку в 14-му році, а потім і у 22-му.
На Луганщині втратили майже все, і починати все одно треба було з нуля. І в якій сфері, чим займатися, щоб це не було, все одно це було без нуля. Ми вирішили, давно думали над таким проєктом, ми вирішили заснувати саме швидкий ресторан корисного харчування. Сьогодні багато різного фастфуду, однак про якість казати не завжди можливо, да, бо люди у фастфуді звикли бачити там фрі, щось смажене, щось грильоване. А ми хотіли надати взагалі новий продукт, новий концепт, корисний, швидкий, корисний, зручний. Так і виник «Завертай».
«Завертай» – власна розробка родини Гончарових. Це унікальна страва, яка зовні схожа на шаурму чи рол в лаваші, але всередині зовсім інше корисне наповнення.
Перш за все, ми готуємо омлетик, щоб страва була тепленька. Потім беремо салат рамен. До салатику додаємо м'яско. В даному випадку це телятинка. Телятинка сувіт, яку ми готуємо в спеціальному апараті при низьких температурах. Це наш такий авторський спосіб приготування. До телятинки додаємо гриби. Всі інгредієнти авторські, мається на увазі соуси, дуже багато зелені. Це рамен, мікрогрін, також грибочки. Це ми готуємо все самі, у всіх інгредієнтах залишаються поживні речовини, тому це дуже корисно для організму. Те, чим воно в основному відрізняється від шаурми.
Майже за рік роботи «Завертай» став одним із найулюбленіших місць харчування багатьох бучанців і, не дивлячись на невеликий розмір, заробив репутацію справжнього сімейного ресторанчика.
І одну хвилиночку. А яблучко? Так.
Я як жінка в сім'ї відповідаю за харчування дитини, там, чоловіка. І ми взагалі так і харчувалися. Ми їмо зелень, овочі. Ми зрозуміли, що це буде дуже класна ідея, такий ресторанний продукт, але доступний людям.
Раніше, щоб з'їсти таку страву, треба було йти лише в ресторан. Ну, чому раніше? І зараз. <laughs> Лише в Бучі Завертай. Але ми зрозуміли, що треба зробити ресторанний продукт і дати його доступний людині, тобто змінити уявлення про їжу, про фастфуд. І ось в цьому напрямку ми почали бити.
Відкриття нового бізнесу – великий стрес та витрати, особливо для людей, які були вимушені евакуюватись з рідного містечка. Тому на допомогу родині Гончарових прийшли європейські партнери України, які надали грант на нову справу.
Перший заклад, да, обійшовся нам плюс-мінус з бюджетом у 60 тисяч доларів. Приблизно, да, більшу частину, звісно, нас підтримали міжнародні інвестори. Більша половина, скажімо так, тисяч 35 до 40 нам надали інвестори. Якщо ми зараз розглядаємо варіанти масштабування, да, там є люди вже, які зацікавилися, там хочуть придбати франшизу, то це вже, звісно, буде дешевше, більш доступно, бо важко, як знаєте, важко перший заклад новий такого формату, такого концепту відкрити.
Засновникам Завертая вдалося не тільки відкрити успішний заклад, а й зберегти частину команди, з якою вони працювали ще до початку повномасштабної війни.
Спочатку я працювала у Льоші кухарем, ну, пекарем в Луганську. Потім, вже ж, як коли війна почалась, ми ж виїхали звідти, і потім він мені зателефонував, каже: "Тань, є така праця, хочеш там щось новеньке у нас?" Я кажу: "Так, звичайно", і так приїхала я до нього в Київ. Я була на сьомому небі від щастя, то що є якась праця, бо дуже важко знайти роботу під час війни, багато що позакривалося, а тут щось відкрили, такі, щоб попробувати.
Сьогодні родина Гончарових та команда Завертая продовжують годувати бучанців здоровою їжею і будують плани з перетворення одного невеликого ресторану на мережу закладів корисного харчування.